Так, сьогодні ми знімаємо ігруху нову, таку паркурчик. Будемо сьогодні паркуристами. Починаємо заново. І починаємо. Так. Ігра від першого лиця. Все як має бути. Бігти можна, падати можна, скакати можна. Все, що треба. Що то я не туди забіг. Бляха, не попадають. О, от так то все робиться. Так, а ну о! Поняв, як я тут все замутив? Дуєм за нею. Все, буду зараз трындіти з якоюсь курвою. Так, що то не вилазить. Оу. А якщо впаде?
Добрий марш.
А ми будемо суперменом. Давай. Ого, як вона паркурить. Прям паркурист. <laughs> Так. Оп, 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 стоп. Щось то я трошки не в формі зараз. Але ми все одно граємо паркурчик. Ще б музичку якусь таку поставити, ну, все буде. Опа. О. Ага. Так. Ну, лізем далі. Полізаємо. Далі проходимо все, як має бути. Так. Пробілки в пробіл.
І я. І я. Хола, хола, хола. Все як має бути, пішли, полізли і поїхали. Чи то я такого не припомню, що тут таке проходить. Оу-оу-оу, що за неї пуканіще бомбить, блін, по повному.
У тебя пуканище бомбит.
Зараз в мене забомбить. Де? Так, ідемо бомбити пукан. І... Хоба! Ну, нормально, нормально. Трошки попукали. Так, лівий shift. Ну то запросто все, і зразу побігли, і так от зразу все, щось тут не виходить. Щось то у нас таке, знаєш. Що то за якесь таке, ну третій раз, все як має бути, знаєш. Просто хоп, хоп. А ну нафіг.
Я зараз взагалі чокнусь. Ладно, можете поцикати ще в кінці так в кінці, як скажеш. Бляха, мене смарки потекли. Короче, місія не виповнена. А що в кінці, блін, в кінці? Ну, я в кінці не хочу.
Ти не складайся.
А що робити?
Просто лети в кінці shift. О, нарешті.
А, ну то все понятно, стрибаємо. Ну то я тут думаю, блін, мозги собі парю. Зупинитися. Так. Ну що ж, ну що ж, ну що ж. Так, зупиняємо. На цьому я, напевно, буду закінчувати цей обзорчик. Ну, ігруха класна, сподобалась. Скоро ви чекайте проходження GTA 5. То буде, так знаєте, дуже цікаво, як я кажу. І всім пока.